Голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків нарікають на роботу «Санком-Рівне». Одні скаржаться на високі тарифи, інші – на недотримання в підприємстві графіків вивозу сміття.
Ми своєчасно платимо. От, но не виходить з графіком. От я просив, вже кілька разів просив, що присилайте мені машину зранку. Або, ну, коли там, щоб був в один і той час.
До того ж, кажуть, мешканці приватних секторів зносять непотріб до сміттєвих баків поблизу багатоповерхівок. Через це в подвір'ях постійний безлад. А ще бідкаються в ОСББ, сміттєзбиральне підприємство нараховує зайві кубометри сміття.
У мене по договору попередньому, по додатковій угоді було вивезено сміття 6 кубів, зараз 7,45. Я звернулася в Санком і запитала, чому так? У мене обсяг не збільшується, ну, питань в мене про збільшення до вас не виникало. Чому так? Дівчата сказали, це звичайні математичні розрахунки.
Натомість «Санком-Рівне» запевняють, всі нарахування здійснюють згідно з рішенням виконкому.
Раніше в ОСББ було укладено договір лише на вивезення твердих побутових відходів. По нормах і великогабаритне, і будівельне додавались, там невеличкі норми, але вони додавались, як наслідок збільшився об'єм.
Що ж стосується графіків вивозу сміття, додає Сергій Пилипака, то в договорі рівняни можуть вказати точний час, коли підприємство має забирати непотріб. Усі зауваження об'єднання співвласників у Санкомі обіцяють взяти до уваги. Для цього й зібрала представників підприємства та голів ОСББ за круглим столом громадська мережа «Opora».
Треба зробити конкретні заходи по конкретним напрямкам для того, щоб більш детальніше і краще обговорити проблеми і, можливо, тоді напрацювати якісь шляхи їхнього вирішення.
В «Опорі» і надалі планують проводити подібні зустрічі ОСББ з іншими підприємствами Рівного. На черзі «Рівнегаз», а вже ближче до опалювального сезону голови об'єднань співвласників хочуть зустрітися з тепловиками. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.